От, друзі, щось клює. Опа, щось є, повело. Ух. Ух, повів. Ах, ні, є. Ух ти ж, йо-моє. Ого. Всім привіт, рибаки і рибачки. Ви знову на каналі Рибалка в Чехії. Будемо сьогодні рибалити, гарна погодка. Покидаємо, попробуємо. Вибачайте, давненько вже не викладав відео на свій канал. Не було часу на рибалку їздити. Сьогодні вже нарешті вибрався. Так що всім гарного перегляду, а ми починаємо рибалити. На цьому місці частенько ловив. Місце вже витопкане бачу. Вже ловили тут не один раз хтось. Можливо, сьогодні зранку або вчора. Подивіться, яка природа тут. Яка зелень, все позаростало. Природа буяє, цвіте все. Красота. Як завжди, наш кускус. Запарений, прикормочка клубнічна. І ось так замішуємо нашу кашу. Це ми на таке будемо сьогодні ловити. На таку кашу з кускуса. Гарні такі баляби получаються. А пахне як, вам не передати. Клубничкою. Так, друзі, ще от купляв був собі рюкзачок. Такий гарний рюкзак купив. А в ньому був набір таких лотків. А в мене цілий пакет був різних отаких насадок. Пуфіки всякі, бойли.
Я не хотів носити вже в цих коробочках цілий пакет. Думаю, перекинути сюди в цей лоток. Ви знаєте, дуже зручно. Дивіться собі. Порозсипав і все, що хочеш, собі чіпляєш. Ванілька, клубніка, часникові пуфіки от різні, роглікові бойли. Я скажу вам, дуже зручна штука. Кинув собі в рюкзак, да й все. Все в одному місці. Ще, друзі, на початку записуємося завжди в наших рибальських документах. Сьогодні у нас 16 червня. Записали номер водойми і можемо закидатися, ловити. Все для риболовного контролю, якщо прийде, у нас все записано легально. Почепив я, друзі, на один спінінг такий клубнічний рогліковий бойл на ниточці, а на другий гачок часниковий пуфік. А на другий спінінг ось такий теж рогліковий бойл на ниточці. Ух ти, щось кидається. Напевно, судак гуляє. А може й короп. Тут такий скопекс, рогліковий бойл, а на другому гачку полуничний пуфік. Так, друзі, швидко закидаємося, бо риба гуляє. Може, сьогодні й буде короп. Побачимо. Ого, глибина є добра, я вам скажу. Глибоко падає. А той ми кинем, де кидалась риба, під той берег. Саме там, де кидався.
Друзі, не пройшло й 2 хвилинки, як вже щось починає клювати. І на один, і на другий. Напевно, риба сьогодні голодна дуже. А я ще замішую прикормку, думав підкормити. Ну, напевно, поки не буду.
Я тоже хочу участвовать.
Щось і тут, і тут клює. На два спінінги. Ну, давай. Може буде карп за 5 хвилин перших. Напевно, я витягну цього спінінга. Щось він покльовував, покльовував. Зараз закинемо. Ага. Роглікового бойла вже нема. Чіпляємо ще одного.
Я його видно легенько підсікла.
Такі дві кукурузки почепимо. Може буде короп клювати. Почепимо такого ще бойла роглікового. Знаєте, на цього бойла клює добре.
Треба ще купити. А де ми купляли? Я помню, де.
Де?
Той в магазині. Великий. Так попробую.
Така красота.
Щось клює. От, друзі, щось клює. Опа, щось є, повело. Ух. Ух, повів. Ах, ні, є. Ух ти ж, йо-моє. Ого. Це щось, це може не карп. Ого, ух ти ж. Оце хороший. Дай на підсачок. Ху-ху-ху. Оце монстр. Щось гігантське взяло. Та ви подивіться, як гуляє, ви що. Оце карп. Оце карп, друзі. Давай, давай, не зійди хоча б. Зачепився добре. Ага, не хоче підніматися з води. Та ви що? Подивіться, що робить. Опа, є! Є! Сазан. Є. Перший карп. На сьогодні. Та й покоцаний. Фу, який красень.
Другим гачком зачепився за плавник верхній. О. О. Побитий, да? Довжина у нас 47. 1,8 кілограма. Кіло 800. Все, кидаємо в садочок. Продовжуємо рибалку. Ви це бачили? Оце покльовочка. А там був бойл. Оцей скопекс, рогліковий бойл на ниточці. І була кукуруза. Не знаю, ну взяв на нижній, на бойл, а кукуруза ще зверху зачепився за плавник. Ну така торпеда хороша. Я думав, що судак або щось якийсь голавель зачепив. Дуже так сюди, сюди почав водити. Це сазан. Гарненький. 47 сантиметрів, кіло 800. Так, до речі, треба його записати нам одразу. Наші документи. Так, пишемо карп. 1, 1,8 кілограма, 47 сантиметрів. Припливли до нас молоденькі каченята. 4 штучки плавають. Опа! Є! Та ти що? Друзі, другий карп.
Ух ти ж. От. Так, чекай, дай хоч дзвоника зніму. Ох ти ж. Оце сів і не виходить. Ох ти ж. Ви це бачите? Ого! Ого! Оце гуляє, гуляє добре. Покажися хоч. Давай. Ого! Ого! Це ще більший. Це ще більший. Дай ще зніму. Ух ти! Ого! Ви подивіться на спінінга. Спінінг в дугу. Оцей держить нормально. Навіть спливати не хоче. Ого! Ого! Оце сидить. Давай. Оце то там трошка, певно, 3 кілограми буде. Треба я трошки помучити, щоб він замучився. Так, народ. Якщо я його витягну, з вас підписка і лайк. Ви подивіться на спінінг. Ого! Ого! Оце давить. Оце давить. Він зачепився верхнім плавником за гачок. Або двома гачками за рот. Оце карп. Оце давить. Не хоче підніматися. Фу. Вже рука болить трохи. Ого. Вже рука болить. Ого, ого.
Гігантський карп. О, все. Мені трошки здається. Хапанув воздуху. Давай, іди сюди. Куди ти ведеш? Ах ти ж. Не хоче йти, ви що? Це теля. Кабан. Все. Ой, сюди. Куда, куда, куда? Давить, давить, давить. Давай, давай. Є! Та ви що? Там п'ятерка може бути. Ох, народ. Я ще такого в Чехії не ловив, ви що? Ні, на Україні такий ще був. 6 кілограм я витягував, на тут.
Оце монстр. Ні, він взяв гачком за бойла. Зачепився добре. І ще один гачок за плавник. Страховочний. О. Друзі. Оце сильна риба. Та ви що? Та ви що? О! Карп гігант. Так і назву відео карп гігант. А така риба є в річці, бачили? Мене емоції переповнюють. Не знаю, як вас. Заміряю.
Це буде, може, 60-70.
60. 65 сантиметрів. 65. Скільки було? 50, 55 ловив. На 65 ще не було, ви що? Таке теля. Монстрик. Та він мені о, на пів ноги навіть більший. Роде коліно. Клас. Заважим ще. Скільки він на цих заважить, побачу. 4,5. Тут 4,5. Друзі, ще раз зважимо в пакеті вагами. Ну, 4,5. 4500. Ну що ж, на сьогодні я можу рибалку закінчувати. Два карпи.
Два карпи можна брати. Ні, ну рибу білу можна брати. Ляща можна ще ловити. А от карпа вже брати не можна. Два штуки на день. Красень. Кидаємо його в садочок. Так, ще його треба записати знову. Цього гіганта. Я карпа витягнув, а з вас підписка і лайк. Так, друзі, записуємо. Записуємо нашого карпа. Капер 1, 4,5 кілограма. 65 сантиметрів. Тут в Чехії по закону можна брати від 40 до 70. Вже понад 70 сантиметрів брати не можна. Так що ми ще вложилися в 65. Я думав, в воді він 3 має кілограми. Ну, 3 з копійками там. А вже як витягнув, я думав, 5 буде. Ну, 4,5. Гарний карп. Дуже гарний. Ну, в цій річці є ще більші. Тут такі кабанчики плавають, що ого-го. Треба на бойли кидати і сидіти чекати. Все, друзі. Можливо, я ще трошки посиджу, просто половлю. Ну, щось попадеться, випущу. Часу ще є до вечора. Така, народ, сьогодні була рибалка, подивіться. Ось такий перший карпик. 47 сантиметрів. Лящик був. І ось такий ще красень попався. 65 сантиметрів, 4,5 кілограми. Ох ти ж. Все, друзі. Всім добра, здоров'я. А я буду збиратись додому. До зустрічі.